Це чесно шок. Я таке бачу вперше. Сьогодні до мене приїхала посилочка з прикрасами із натуральних квітів. Ці прикраси від українського бренду Леніна. Тож давайте разом розпакуємо. Всім привіт, мене звати Аліна і ви на каналі Alushaaaaa. За це пакування я відразу ставлю лайк. Усередині лежить візитівочка, з якою, до речі, можна виростити власну квіточку. А ось тут зберігаються мої прикраси. Це чесно шок. Я таке бачу вперше. Тут є рожева серветочка, щоб протирати мої прикраси. Я обрала собі підвіс з орхідеєю. Вона символізує благородство, досконалість і витонченість. А ще я обрала сережка гортензія. Символ жіночності, краси, поваги та вічного кохання. До речі, це ще не все. До цієї орхідеї мені поклали ще зелену мотузочку. На мій погляд, зеленою мотузочкою орхідея буде виглядати більш по-літньому. Ще мені також поклали рожеву стрічку. Це просто така ніжнятина. Якщо ви також хочете замовити собі прикраси ручної роботи з натуральних квітів, то замовляйте в інстаграм-магазині Леніна. А я пішла вдягати цю красу і бути неповторною.